Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. І сьогодні ми поговоримо про те, як діяти, коли часу на підготовку до запобіжного заходу критично мало. Уявімо реальну ситуацію: клієнта затримано. Ви щойно вступили у справу, приїжджаєте до нього в ІТТ. Через нетривалий час йому вручають повідомлення про підозру і майже одразу клопотання про обрання запобіжного заходу. Особливо в резонансних справах це клопотання з усіма додатками подається до суду того ж дня. Ви отримуєте клопотання і їдете до офісу, щоб познайомитись. Починаєте читати перший аркуш. І тут дзвонить секретар суду. Через годину судове засідання. А у вас у додатках два або три томи по кількасот аркушів кожен. За цей час неможливо ознайомитись з матеріалами повністю. І хоча частина 2 статті 184 Кримінального процесуального кодексу України формально гарантує час для підготовки, практика така, що максимум ви встигнете побіжно прочитати підозру, переглянути кілька сторінок і поїхати до суду. Що ж робити? У таких випадках головне раціонально використовувати той мінімальний час, який у вас є. Перш за все, сконцентруйтеся на самому клопотанні. Перевірте, чи дотримано формальних вимог, передбачених статтею 184 Кримінального процесуального кодексу України. Далі проаналізуйте статтю 183 Кримінального процесуального кодексу України, чи взагалі допустиме тримання під вартою у цій категорії справ. Обов'язково оцініть альтернативу, чи є підставою для застосування запобіжного заходу статті 182 Кримінального процесуального кодексу України. Не забудьте про статтю 176, 177 Кримінального процесуального кодексу України. Кожен раз без ліні перечитуйте ці статті. Після цього зверніть увагу на ризики, які саме ризики вказано, чим їх обґрунтовує сторона обвинувачення, чи є ці ризики реальними, чи лише формальними фразами. Далі візьміть аркуш і змоделюйте перебіг засідання. Уявіть, як усе відбуватиметься на практиці. Які клопотання ви заявляєте, яку тактику обере прокурор, як реагуватиме суд і що саме ви будете робити на кожному етапі. Це дозволить структурувати позицію і не втратити контроль над процесом навіть за браку часу. Якщо ж часу все ж більше, обов'язково підготуйте письмові заперечення на клопотання. Оформіть їх належним чином і долучіть до судового контрольного провадження. У моїй практиці була така сама ситуація. Резонансна справа, два томи додатків, дзвінок секретаря і година до засідання. Ми з колегами сіли і чітко розписали весь сценарій засідання, хто що говорить, як діяти, можливі з боку прокурора позиції, як буде діяти суд, як ми на них будемо реагувати і як впливати на хід процесу.
Результат. Процес пройшов за нашим сценарієм, і результат був відповідним. Якщо вам цікаво, яку саме тактику ми використовували, що заявляли в суді і чому це спрацювало, пишіть у коментарях. Ставте вподобайку і чекайте наступний випуск. А з вами був я, адвокат Денис Пономаренко. До нових зустрічей у рубриці «Про адвокат».